Я є доктор Сітовська, ліцензійований лікар китайської медицини в Канаді. І в цьому відео я хочу поділитися ефективним методом, як можна собі допомогти при наявності фантомної болі. Отже, що таке фантомна біль? Фантомна біль виникає внаслідок ампутації кінцівки руки чи ноги, чи іншої частини тіла. І на цьому місці у нас виникає біль. Тобто, наприклад, якщо руки у нас вже немає, але ми відчуваємо біль на місці цієї руки. І тому ця біль називається фантомна. На превеликий жаль, знеболюючі препарати, навіть наркотичні препарати не є дуже ефективні в цій ситуації. І зрозуміло, що зараз особливо ця тема є актуальна, тому що багато людей, які в Україні, які втратили свої кінцівки. І сподіваюся, що вам це відео буде корисним. Отже, один з найбільш ефективніших методів в китайській медицині, як можна зменшити або повністю забрати фантомну біль. Це, власне, є метод вушної акупунктури. Ось у мене є макет вуха. Значить, що необхідно для цієї процедури? Нам необхідно мати спеціальні вушні насінини. Я покажу їх ось тут. Значить, я вам покажу теж і протокол, ось він ось тут, і покажу, на які точки, власне, необхідно накладати вушні насінини. Отже, перша точка, це називається Шенмен, вона знаходиться ось тут. Можна для того, щоб більше точніше попасти на цю точку, просто нанести в цю зону одну, дві, три насінинки, і ви не промахнетеся. Це є ключова точка, яка, власне, зменшує біль. Наступна точка, це є, вона знаходиться, тобто на протоколі вона такою зірочкою помічена, це означає, що вона не зовні, а всередині, тобто ось там. Так? Або можна також іще ось з цієї сторони накладати, задньої сторони вуха. Тобто я би рекомендувала накладати і з цієї сторони дві насінинки, і отак туди більше всередину. Так? Це називається ця точка Great Auricular Nerve. Тобто теж накладаємо, значить, дві насінинки сюди і на задню, тобто відповідно по цій лінії ось дві-три насінинки в цю зону.
Пізніше ми накладаємо ось тут є, знову ж таки, на фотографії, протоколі ви побачите таку зірочку. Тобто ця точка, вона є позаду. Відповідно, просто на цьому рівні вона є позаду, ось тут. Це називається occipital nerve. І сюди теж накладаємо 2-3 насінинки. Пізніше наступна точка, вона є схована. Тобто ось тут така, бачите, оця мочка, а це позаду, ось там всередині, це називається subcortex, теж накладаємо 2-3 насінинки. І пізніше необхідно накласти насінинки на ці точки в залежності від того, де є ампутація. Тобто, якщо це рука, дивіться, тобто ось тут накладаються насінинки. Так? Якщо це права рука, то на правому вусі ось сюди накладаються насінинки. То можна одне, друга, третя, четверта, п'ята насінинки. Якщо це нога, то ми накладаємо ось тут, на цю ділянку насінинки. І, значить, загальні точки накладаються на праве і на ліве вухо. А вже в залежності від того, чи у нас права рука, чи права нога, чи ліва нога, чи ліва рука. Якщо, наприклад, це права частина тіла, ампутація відбулася, то ми накладаємо на праве вухо, чи це нога, наприклад, чи кість ноги, ось ця ділянка, чи, наприклад, права рука, ось ця ділянка. Так, і пізніше, значить, необхідно нажимати на ці точки 3 рази в день, на одне вухо приблизно витрачати десь 2 хвилинки. Тобто ми нажимаємо, відпустили, потім знову нажимаємо, відпустили, потім перейшли в наступну точку. Отже, така процедура дуже помічна, дуже ефективна. І якщо у вас будуть питання стосовно цієї теми, будь ласка, звертайтеся. У мене є телеграм-канал, де я можу відповісти на ваші питання, якщо у вас будуть виникати власне питання по цій темі, я радо відповім, це все безкоштовно. Будь ласка, звертайтеся, знову ж таки, тут все про китайську медицину, буду рада вам допомогти.